Вітаю, друзі! У сьогоднішньому відео я хотів би з вами обговорити ситуацію, випадок вже доволі таки не новий, але суперечки з приводу нього не вщухають й досі. Справа в тому, що під час недавнього візиту до Канади і виступу перед канадським парламентом українського президента було вшановано 98-річного ветерана Ярослава Гунька, який боровся проти москальських гнид у складі 14-ї гренадерської дивізії Waffen-СС «Галичина». Тоді буквально всі представники канадського парламенту наряду з прем'єр-міністром країни Джеймсом Трюдо вітали українського воїна оплесками. І здавалось би, що ця історія має закінчитись добре, і що на Заході нарешті усвідомили, що бійці цієї української дивізії насправді не були злочинцями, а воювали за власну країну. Але ж ні, буквально через кілька днів після вище описаної події і вшанування ветерана війни в Канаді розгорівся справжній скандал, а Джеймс Трюдо офіційно вибачився за запрошення і виступ ветерана дивізії «Галичина», виступивши з такими словами. Це було жахливим збуренням пам'яті мільйонів людей, які загинули під час Голокосту, сказав він, додавши, що вшанування Ярослава Гунька було глибоко, глибоко болючим для євреїв. Який жах! Поляків, ромів, ЛГБТ-спільноти та інших груп. Усі ми, хто був в цій палаті в п'ятницю, глибоко шкодують, що стояли і плескали в ладоні, не усвідомлюючи контексту. Отже, зрозуміло, коли вперше за великий проміжок часу нарешті можна було подумати, що на Заході видали базу, вшанувавши ветерана, який боровся за визволення України, як вони одразу влаштували з цього драму, з класичними для таких випадків постійними вибаченнями і співчуттям. При цьому щось мені підказує, що Трюдо був в курсі того, де служив український ветеран, і про його бойовий шлях, адже навряд чи б до канадського парламенту запросили людину, при цьому не знаючи подробиць її біографії. Скоріше за все, це було зроблено для того, аби черговий раз публічно дискредитувати, причому безпричинно, українську дивізію «Галичина», символіку якої, золотого левика з трьома коронами на синьому тлі, офіційно декриміналізували рішенням Верховного суду України 5 грудня 2022 року і визнали, що вона не є нацистською. До того ж, подібний символ використовувався у гербі ЗУНР і гербі Галицько-Волинського князівства, а також був і є офіційним символом міста Лева. Тому логічно, що емблема дивізії «Галичина» не має ніякого відношення до нацизму і є частиною української культурної спадщини та історії боротьби української нації за незалежність, а також символом гордості і честі для всіх українських ультраправих, націоналістів та патріотів.
наряду з ідеєю нації і символами організації українських націоналістів. І саме через це, через те, що дивізія є одним із символів українського націоналізму і українського національного духу, її так сильно бояться і намагаються дискредитувати, як це намагалися зробити раніше з УПА і з полком Азов. Це все є як і дією російської пропаганди, так і західної лівацької, де ставлення до тих, хто виражає гордість за свою націю, чи просто є патріотом, м'яко кажучи, не дуже. У цьому вони, до речі, дуже сильно схожі з Російською Федерацією, у тому, що називають всіх, хто виявляє національну свідомість, нацистами. Тільки якщо Російська Федерація робить це по відношенню до представників інших народів, то вже в Європі і Сполучених Штатах, хоча в останніх набагато менше, каральні заходи вживаються вже до власних громадян. І на Заході бояться, що відродження українського націоналізму сприятиме поверненню почуття національної гордості вже в самих європейців, що в свою чергу призведе до великих змін в цих країнах і втрати лівацькою верхівкою своєї влади. І коли вся ця історія розвивалася, я думав, що наше вельми поважне керівництво зробить правильний вибір і стане на захист тієї людини, яка ризикувала своїм життям і здоров'ям у боротьбі за незалежність України. Але, на жаль, українська влада вирішила максимально дистанціюватися від цього конфлікту, не забезпечивши Ярослава Гунька своєю підтримкою. Як заявив директор Українського інституту національної пам'яті Антон Дробович, на мою особисту думку, МЗС України не мало б на це реагувати. Уряд Канади дипломатичними шляхами вибачився перед урядом України, і будь-який коментар з нашого боку – це така, м'яко кажучи, додаткова постановка союзників у незручну ситуацію. Вони і так в цій ситуації вибачилися і понесли великі репутаційні втрати. Мені здається, що це дуже мудро знову не підіймати це питання, тим паче на дипломатичному рівні. Так свою позицію пояснив директор. І саме стосовно цього мені б хотілося висловити свою думку. Звичайно, хто я такий, аби сперечатися з українською владою, але все ж право на свободу слова ніхто не відміняв. Особисто я вважаю, що це не мудрий, а дуже таки підлий вчинок, особливо враховуючи те, що канадське керівництво все ж таки змогло додзвонитися до ветерана Ярослава Гунька, і слова 98-річного ветерана змусили моє серце обливатися кров'ю. Я зіткнувся з такою ненавистю, що вам важко навіть уявити. Все, чого я хотів, це тихо покинути цей світ в колі своєї родини. А тепер я буду вимушений поїхати до своїх друзів в Південну Америку. І якраз таки в цій ситуації Міністерство закордонних справ України могло відкрито втрутитися в цю ситуацію і заступитися за нашу людину, особливо враховуючи те, що ліві активісти і так звані єврейські громади чинили тиск на Українську католицьку церкву Святої Марії у штаті Пенсильванія Сполучених Штатів Америки, на цвинтарі якої знаходився меморіал першої української дивізії Української національної армії, а тобто дивізії Галичина. Його було встановлено у середині 1990-х років, і особливої уваги весь цей час він не привертав. Але в зв'язку з останніми подіями вищеназвані громади та активісти засудили пам'ятник та закликали його прибрати. І тут за відсутності підтримки зі сторони Української держави, Українська католицька церква була вимушена піти на поступки і закрити пам'ятник. Як це прокоментував директор Ради зв'язків з єврейською громадою: "Я таки думаю, що це чудовий перший крок. Ми сподіваємось, що вони підуть іще далі і знесуть цей пам'ятник. Ніде у світі не повинно бути меморіалу, який прославляє нацистський підрозділ СС". І тут у відповідь на брехню ліваків та євреїв Міністерство закордонних справ України могло відповісти, що Нюрнберзький процес не визнав 14-ту гренадерську дивізію «Галичина» причетною до скоєння злочинів, адже згадки про неї немає в обвинувачувальному акті, і жоден її вояк не був засуджений. Також слід згадати й урядову комісію Дешена, яка була створена для розслідування фактів можливої присутності у Канаді воєнних злочинців, і яка визнала, що жоден з учасників дивізії «Галичина» не визнаний винним у скоєнні воєнних злочинів під час Другої світової війни, а також що членство в дивізії не могло бути підставою для судового переслідування в Канаді, і що не існує підстав для позбавлення громадянства чи переслідування її ветеранів. А розповіді поляків про начебто участь дивізійників у придушенні Варшавського повстання є абсолютно неправдивими, так як у 1944 році місто спустошило саме російська 29-та дивізія Waffen-СС «Рона». І тому всі ці вибачення і заяви канадського прем'єр-міністра виглядають як мінімум жалюгідно і ясно показують те, як влада країн на Заході прогинається під ліваків, і як наша влада в свою чергу мовчить, поки за океаном розпалюють ненависть проти людини, яка власне за цю країну і боролася, аргументуючи це начебто страхом зіпсувати відносини з Канадою, начебто вони не розуміють простої істини, що підтримка України не припиниться від пари слів, а якщо ми зможемо аргументувати і доказати свою позицію, то нас навпаки стануть іще більше поважати. Навіть той же Ізраїль завжди захищає своїх героїв, незважаючи навіть на те положення, в якій знаходиться ця країна, і те, що переважна більшість тих, хто боровся за незалежність Ізраїлю, були відвертими терористами. Але для ізраїльтян вони герої, і вони не допускають того, аби хтось за кордоном очорнив їх пам'ять. До того ж, західні країни вже вклали величезну суму в нашу країну, в її економіку та передали величезну кількість зброї, а також вже створені комісії, які займатимуться відновленням українських міст після війни, що може свідчити про велику зацікавленість Заходу в нашій перемозі, не стільки з ідеологічних, як з економічних і політичних факторів. І тому всі ці виправдання про страх втрати підтримки є абсолютно безглуздими. І я все ще вважаю, що представники української влади мали б заступитися за Ярослава Гунька і не допускати його цькування. Але як би там не було, наостанок скажу лише одне: Ярослав Гунько був, є і буде нашим героєм, як і всі інші дивізійники, що боролися з більшовицькою навалою, боролися за Україну і ніколи не були частиною нацистської ідеології. Їми рухали лише національні почуття, любов до України і мрії про здобуття незалежної української держави. Тому руки геть від Гунько, руки геть від наших героїв. Ганьба Трюдо і ганьба українській владі. Слава Україні і дивізії Галичина!